Люба, хочу в Європу, аж горю. Розкажи мені, чого я маю їхати в круїз цей твій, а не брати готельний відпочинок.
Ну дивись, дякую тобі за питання. В мене є 5 таких гарантованих твердих фактів, чому тобі обрати саме круїзний відпочинок. По-перше, все включено, реально все. Уяви, проживання, харчування, це буфет 24/7, це ресторани з вишуканою кухнею, це розваги. Якщо ти їдеш з дитиною, це няня club, де з твоєю дитиною буде дивитися. Якщо ти їдеш з подружками, коктейльні карти, біля басейну, розваги, шоу-програми, зумба, йога, хамам, все, що ти собі можеш просто уявити, це все вже включено в круїзному лайнері. І ти ні про що не паришся, а поки ти подорожуєш. Друге, за одну подорож, уяви, ти в Європі можеш відвідати одразу 5 країн. Тобто ввечері ти сідаєш на круїзний лайнер, він пересувається морем, а зранку ти виходиш в порту в новій країні, в новому місті цієї твоєї країни. І ти можеш не паритися про те, що тобі треба якось організувати маршрут, трансфер до цього міста. Тобто на комфортному круїзному лайнері ти одразу відвідуєш ці міста. Третє – це рівень сервісу. Ми, українці, звикли до високого рівня обслуговування. На круїзному лайнері це 7 зірок. Твій готельний номер на воді обслуговують в кожному ресторані, барі, в будь-якій зоні, де ти знаходишся на круїзному лайнері, ти отримуєш просто бездоганне обслуговування. Четверте – це економія часу та грошей. Просто уяви, ти коли обираєш круїзну подорож, ти ні про що не думаєш. Маршрут вже прокладено, харчування приготовлено, розваги вже є на борту. Тобі треба просто відпочити, розслабитися і отримати задоволення. І п'яте – це неперевершена атмосфера та найкращі емоції, які ти отримуєш на круїзному лайнері. Бо це величезне, знаєш, навіть порівняти не можу, це треба відчути. Це шоу-програма, це розваги, це сервіс, це атмосфера, це дуже круті люди, яких ти зустрінеш там на борту, і це зовсім інший рівень життя. Дозволь собі трошечки більше, і ти обов'язково оціниш круїзну подорож. Тому обирай круїзну подорож на нашій платформі самостійного бронювання. Вигідно, якісно, гарантована найнижча вартість на ринку туризму у всьому світі.